Сім'ї кіровоградських захисників мають отримувати необхідну допомогу від влади та органів місцевого самоврядування. На цьому під час апаратної наради наголосив очільник області Сергій Кузьменко. Не має виникати питань та труднощів у родин учасників АТО з оформленням земельних ділянок. Доступною має бути і допомога сім'ям, чоловіки яких зараз воюють на Сході або ж загинули, захищаючи Україну. Як приклад, керівник області назвав інцидент з родиною вояка з Кіровоградського району, що зараз у зоні АТО. Сім'я чоловіка без втручання волонтерів та засобів масової інформації не змогла отримати необхідне для обігріву будинку вугілля.
Матеріальна допомога надана і пальне, я так розумію, що сьогодні вже з'явиться у родини, яка потребує в йому. Але звертаюся до вас, колеги, що це не має бути реакцією на публікації в засобах масової інформації. Це має бути системною роботою для того, щоб ви розуміли, що це наш обов'язок. В першу чергу допомогти родинам, які сьогодні роблять неймовірне для того, щоб зберегти мир.
Початку дві тисячі шістнадцятого року змінюються правила оподаткування.